Добрий ранок, прекрасні люди. На цих вихідних дуже багато служителів говорили про те, що людина обмежена. Вона сильно обмежена в тих чи інших ситуаціях, випадках, роздумах і тому подібне. І, на жаль, жоден проповідник не сказав, чому. Тому що то, як воно подавалося, звучало так, що ніби Бог створив нас обмеженими. Але це є неправдою. Ми обмежені стали тільки завдяки гріху. І то обмежуємо ми самі себе. Не гріх нас обмежує, ми себе обмежуємо. Я хочу, щоб ви це розуміли, тому що коли ми читаємо з вами Буття, ми бачимо, як Господь створив людину. І Він сказав весьма досконало, ідеально, да? Весьма хорошо створив Бог людину. Людина один в один, вона навіть не копія, ні під копірку перепечатана. Вона творіння ідеальне, тому що написано створена по образу і подобію Бога живого. Тобто ідентичні ми. Якщо так, то чому ми вважаємо себе обмеженими? І мені на згадку зразу приходять слова, які сказав Ісус Христос. Навіть маючи віру маленьке зернятко, да, горчичне, ми вже гори зсуваємо. Чому? Тому що ми самі обмежуємо себе, ми обмежуємо силу Бога в собі, ми обмежуємо свої якісь вчинки, роздуми, бо ми боїмось, а мені скажуть, що я не так думаю, мені скажуть, що я не той релігії, мені ще щось скажуть. Хто це сказав? Якщо в тебе міцна віра, у тебе реально живий, фантастичний Бог, а в інших людей, які тебе оточують, Бог маленький, скупий, Бог не сильний, то це проблема тих людей, не тебе. Тому в Біблії сказано не просто так, що кожна людина дасть сама звітність перед Богом в день суда. Ти не зможеш сказати, ну я так себе вев, тому що он там, ну, моя церква так себе веде. Ти ж мені її дав? І що? Церква – це місце, де ти наповнюєшся, назідаєшся. Але ти приймаєш рішення бути обмеженим чи бути необмеженим. Бути під владою гріха і тому казати, ну я обмежений. Або бути під владою Бога, який сказав, що ти можеш все, крім гріха. Ти все, що хочеш, можеш думати, робити, мріяти, діяти, висловлювати, все, що ти хочеш, крім гріха.
А чи не сила це? І де тут обмеження? Давайте молитися про те, щоб ми сьогодні з вами, як віруючі люди, дійсно не були обмежені якимись принципами непонятними, якимись фразами, якимись релігіозними традиціями, щоб наша межа – це був неосяжний Господь і живе Слово Його в нас. Боже, дякую Тобі за цей ранок. Дякую Тобі за Твою благодать. Дякую за те, що Ти той Бог, який має безмежну силу, безмежну любов, безмежну владу, безмежну милість. Все безмежне. І Ти створив нас таким самими. Дякую, що ми ідентичні Тобі, і ми маємо все те саме, що маєш Ти. Дякую Тобі. Допоможи нам, будь ласка, господарювати над нашою гріховною плоттю, гріховними думками, діями, для того, щоб гідно прославляти Твоє святе ім'я. Ти вже це робиш, але я прошу, щоб кожен з нас дійсно відкривав свої очі, серця, розумів і бачив, що ти робиш в нашому житті. Амінь. Друзі, всім гарного дня!